Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую приватний будинок площею сто п'ятдесят квадратних метрів. Загальна площа ділянки сім соток. Знаходиться він у місті Ужгород. Даний будинок можна придбати за програмою єОселя, також можна придбати за стандартним процесом. Також можна побудувати ще один, чи два, чи три таких будинки. Ось під вас особисто. Також є послуга ремонт під ключ, аби цей будинок повністю довести до ладу. Знадобиться два з половиною місяці, якщо почати вже завтра. Ось, і орієнтовний прайс, який би він став би повністю з ремонтом, без меблів, це двісті десять — двісті двадцять тисяч. Сьогоднішня ціна того, що ви бачите все, і фасад, і ворот, і забор, і все на світі, тобто паркан, все, що ви побачите зараз на відео, це все вартує сто сорок тисяч доларів. Ось так. Кому цікаво, будь ласка. Я спеціально показую зверху, щоб було все видно. Фасад уже готовий, паркан готовий. І зараз будемо з вами переглядати даний будинок. Ось так. Тут заїзд, широкі ворота, зліва хвіртка і поруч є місце для паркування автомобіля. Ось дорога з твердим покриттям, не асфальт, але щебінь. Ось, заходимо на територію, зараз покажу будинок по фасаду, як він виглядає. І так, паркан кольору антрацит. Зараз ми з вами пройдемося по колу, майже по колу, подивимось будинок. І так, вхідна зона тут, як ви бачите, багато дуже світла в цьому будинку, тому що всі вікна панорамні, вікна компанії Вікнарьов, шестикамерні. Ось так. Є своя власна тераса, три кімнати, велика кількість санвузлів, гардеробні і так далі. Все є. Також є можливість а, зробити ще один плейс на стрісі. Ось такий, ось така територія. Тут територія досить велика. Є своя свердловина, є дві, два септики. Септики знаходяться на вулиці, тобто не на території, не на території, а за територією, там, де автомобіль стояв. Ось так. Є також, є також місце для збору дощової води. Так, вхідна зона. Ось так виглядає. Східці на дві сторони. Ось, запрошую. Тут у нас знаходиться прихожа. Досить простора і світла, оскільки, як я казав на початку відео, всі вікна тут панорамні. І так, прихожа. По ліву руку зроблено місце під шафу купе. Далі запрошую до вітальні. Це вітальня.
Тут три вікна. Зі стелі до підлоги. Одне, друге, третє. І вихід на терасу. Вихід на терасу відбувається як з вітальні, так і з кухні. Ось така чудова тераса. Тут близько двадцяти п'яти квадратних метрів. Загальна площа будинку, нагадаю, сто п'ятдесят квадратів. Стіни поштукатурено, розведено електрику, сантехніку, каналізацію. Ось така чудова вітальня. Велика, прекрасна. Ось така чудова вітальня. Далі окремо кухня знаходиться. Ось тут кухня. Все зроблено під робочу зону. Водичка, все як має бути. Ввод води тут. Воду треба буде розвести ще. Також два панорамних вікна на кухні. Вихід на територію з кухні можливий. Ось. І також з кухні можна вийти на терасу. Будь ласка. Також на кухні є комірчина на близько шести квадратів. Тут можна зберігати все, що вам треба. Тут у вас буде і бойлер стояти, і котел, і всякі ра-, ваші речі. Тобто ми з вами подивились прихожу, подивились кухню, подивились терасу, подивились вітальню. Ідемо з вами дивитися спальню. Починаємо з першої. Ось перша спальня, також панорамні вікна, також вихід в двір. Ось. Ось так виглядає. Величезна кімната простора. Це буде батьківська кімната. Ну, або як вже там ви собі вирішите. Далі. Перший санвузол. Ось. Великий, квадратів сім-вісім. Далі гостьовий. Ось. І тут у нас гардеробна велика. Може бути пральня з гардеробною, як вже забажаєте. Далі друга кімната. Також панорамні вікна. Вибачаюсь, я сказав Вікнарьов, а тут компанія ві ді ес вікна представляє. Ось тут вид уже на передній дворик. Також вікна не глухі, вікна відкриваються. І третя кімната. Також панорамні вікна ві ді ес. Велика простора. Як ви бачите, електрику всю розведено. Все як має бути. Висота до стелі три десять, мені здається. Ось такий чудовий будинок. Його можна придбати за програмою єОселя. Його загальна площа сто п'ятдесят квадратних метрів. Також можна придбати його за стандартним договором купівлі-продажу. Нагадаю, сто п'ятдесят квадратних метрів, сім соток землі. Ось місто Ужгород. Також, кого цікавить, даний будинок можна придбати з послугою ремонт під ключ. Всім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги.